Добрий день, любі святомріївці! Сьогодні ми з вами вивчаємо другу частину комбінації демі і гранд пліє для першої та другої групи. Та спочатку привітаємося та повторимо те, що ми вже вивчили. Приготувалися? Поїхали! Здравствуйте! І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Згадуємо вивчене на минулому занятті. Починаємо з рук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустили вісім. Тепер обидві руки. Раз, два, три, чотири. Присідаємо на демі пліє. Перша позиція 5, 6. Розвернулись 7, 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернулись вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опустили вісім. Тепер продовжуємо вивчати комбінацію. Ми зупинилися на вихідному положенні, ніжки стоять у шостій позиції, а руки опущені вздовж корпусу. Починаємо присідати на гранд пліє, руки перед собою згинаємо, присіли, п'яточки підняли. Потім руки розгинаються, встаємо і руки виводяться в бік. Ось як це виглядає збоку. Присіли, п'яточки відірвали і знов піднялися. Після того, як піднялися, згинаємо праву руку, піднімаємо праву п'ятку ноги, так само ліву, опустили, опустили. Після цього ніжки ставимо у першу позицію, руки опускаємо. Так само по першій позиції присідаємо в гранд пліє, руки перед собою, присіли, п'яточки підняли, Та виростаємо руки вперед і у бік. Далі права ручка, права ніжка, ліва ручка, ліва ніжка. Поставили, поставили. Далі через півпальці переходимо у другу позицію ніг. Далі присідаємо на демі-пліє, п'ятка правої ноги піднімається і так само ставиться. Руки також працюють, опускаються вниз та піднімаються вбік. Цей рух ми робимо 3 рази. Після цього ми розвертаємося в ліву сторону, права ручка йде разом з корпусом. Далі ми нахиляємося вперед, п'ятка правої ноги піднімається. І повертаємося назад. Так само робимо ще 2 рази. Присіли, стали. Раз, два, три, чотири. Розвертаємося знов вперед, рука йде понизу у бік. Далі знову присідаємо у демі-пліє, тепер п'ятка лівої ноги піднімається. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Тепер розвертаємося в правий бік. 5, 6, 7, 8. Так само нахиляємося вперед, стали. П'ятка лівої ноги піднімається, ставиться. І ще третій раз. Раз, два, три, чотири. Розвертаємося вперед. 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер зберемо все докупи. Починаємо присідати у гран-пліє. Раз, два, три, чотири. Виростаємо 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Руки опустили. 8. Раз, два, три, чотири. П'ятки відірвали. 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Присідаємо на демі-пліє, п'ятку відриваємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Розвертаємося. 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Розвернулись. 7, 8. Раз, два. Ліва нога. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Розвернулись вправо. 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Розвернулись. 7, 8.
Що ж, на сьогодні це все. Ви дуже гарно попрацювали. Присилайте свої відео у Classroom, ми будемо перевіряти. До нової зустрічі!